Олександрія знову жива, Шахтар жаліється на суддів, ну як завжди, і Динамо втрачає у дербі очки. Про все це сьогодні поговоримо, а саме про п'ятий тур УПЛ. І розпочнемо з Олександрії, яка неочікувано взяла очки, і ще не просто взяла очки, а перемогла розгромно із рахунком 4-1. Та ще якого ЛНЗ. Слід відзначити, що Тедді Цара був просто богом цієї гри. Він створював багато, багато голів через нього і було забито, і він просто виділявся на футбольному полі. В Україні новий цар. Євген Селезньов курить у сторонці. У нас є Тедді. Причому рахунок не зовсім по грі, тому що черкащани тисли, також багато створювали. Гра була плюс-мінус рівною, але Тедді Цара, його дубль, і взагалі Олександрія наприкінці матчу добила суперника, і тому, здається, прям розгром. Хоча по грі не зовсім. Але було видно, що є старання у гравців, вони вже бились на футбольному полі, чи за тренера, чи за себе, але щось в клубі явно змінилось. Верес спокійно перемагає Кудрівку, ну як спокійно, відносно, із рахунком 2-0. Єдине, що мені не сподобалось, це коментатор цього матчу, його неможливо було дивитися, точніше слухати. Коли коментує ця людина, слід просто вимикати звук, тому що так кричати із нічого, настільки все це штучно і неправдиво, що прямо аж бредотно. І все наче було добре, 2-0 Верес вів, але Ндукве вирішив на рівному місці заробити собі вилучення, і тоді вже у Вереса були проблеми, і у Кудрівки були шанси, щоб зрівняти рахунок, але не сталося. Епіцентр несподівано переміг Рух. І це перша перемога Епіцентру, хоча слід відзначити, що і у Руха було багато моментів, Фал тільки скільки всього створив. Сіфуентес забив історичний гол за Епіцентр з пенальті, хоча до м'яча підходив начебто і Супряга, але чомусь йому не дали виконати цей удар. І Алізбеков, який заробив спочатку пенальті, потім ще і його не реалізував, антигерой матчу. Дуже цікавим вийшов матч дербі, київське дербі, це Оболонь Динамо, де була зафіксована нічия 2-2, хоча навіть після матчу президент Оболоні сказав, що в них суддя вкрав перемогу, тому що наприкінці суддя свиснув, хоча була дуже небезпечна атака, де Оболонь дійсно могла виходити віч-навіч і забивати. Хоча слід ще реалізувати, ви пам'ятаєте, а це все ж таки Оболонь. Караваєв на 25-й хвилині забив перший м'яч, Нестеренко потім гру зрівняв. Михавко з кутового забив другий, і начебто все йшло до перемоги, не дуже впевненої, але перемоги Динамо. Але у Устименка були інші плани. Ну і слід відмітити, звісно, Бленуце, який вийшов наприкінці замість Ярмоленка.
І свист трибун вболівальників Динамо і вболівальників Оболоні, все було зрозуміло, ніхто тут Бленуце не чекає, його будуть виживати як можуть. Шовковський та гравці намагаються його захищати, але ви розумієте, що це марно, це лише буде створювати додатковий тиск на команду, і команда буде через це втрачати очки, тому що вона буде нервувати на футбольному полі, буде багато агресії, негативу, і суперники будуть цим просто користатись. Металіст 1925 і Шахтар зіграли у нічию. Звісно, Шахтар жаліється не на тренера, не на гравців, а на суддів. Божечки, судді все завалили. Тому Шахтар забив один м'яч і вдарив в площину один раз за весь матч. Через суддів, мабуть. Мартинюк не фолив на Алісоні, але в той момент суддя дав пенальті на користь Шахтаря. І тут чомусь Шахтар вже не сперечався. Бондаренко забив пенальті, і Бондаренко забиває, здається, кожний свій пенальті. Ну і наприкінці Калюжний вгатив по воротах. Там була спірна ситуація, де гравець Металіста начебто заважав голкіперу, але головний вирішив інакше. ВАР казав про те, ми почули навіть те, що казали арбітри після матчу. ВАР казав про те, що там був офсайд, а арбітр каже, я цього не бачу, що цей футболіст заважає голкіперу. Тобто це повністю на совісті головного арбітра матчу. Ну і взагалі ми бачимо вже традиційний Шахтар, який нервує, який втрачає очки в УПЛ, і де вже бразильці після Єврокубків не дуже вмотивовані. Колос продовжує свою переможну ходу і перемагає Зорю із рахунком 3-1. І тепер Колос, забігаючи наперед, скажу, ділить першу сходинку за 5 турів із Динамо Києвом. Ну це дійсно дуже потужно. Джордан спочатку отримав начебто червону, ВАР передивилися, зрозуміло, що там не було червоної, і команда залишилась у рівних складах, але Зорі і це не допомогло. Колос зараз в такій формі, що просто не треба йому потраплятись на ходу. Полісся перемогло Кривбас натужно, важко, наприкінці, але перемогло. Для Полісся дуже потрібні ці очки, їм слід набирати. Якщо грають вони дійсно вже в непоганий футбол, на який не соромно дивитися, але очок дуже не вистачає. Знову ж таки, Кривий Ріг, на другій хвилині повітряна тривога. Знову будемо весь цей чемпіонат говорити про повітряну тривогу в Кривому Розі, тому що матчі будуть переноситись, відтерміновуватись на деякий час, тому що неможливо, там дуже часто ця тривога лунає. І нічого з цим робити, я так розумію, не будуть. Карпати – жодна команда в УПЛ, яка не може перемогти. І навіть із Полтавою Карпати лише відігралися там на 68-й хвилині і зіграли у нічию. І вже кажуть, Здогадайтесь, хто? Головний інсайдер цієї країни, офіцер в запасі, каже, що начебто хочуть змінити Лупашка. Хоча насправді це неправда. Але що коїться з Карпатами, поки що не ясно. Але, друзі, тільки п'ятий тур, ще все попереду. Я впевнений, що це питання лише часу. Тож, друзі, дивимось на всі рахунки, на всі результати цього туру і, звісно, на турнірну таблицю, де у нас вже є деякі зміни. І я думаю, Колос не хоче, щоб щось змінювалось. Тож, друзі, пишіть свої враження в коментарях і скоро вже побачимось.